Якщо вам потрібно дізнатися пароль від Wi-Fi мережі, не просто поділитися Wi-Fi мережею, а дізнатися конкретно пароль від цієї мережі, тоді це відео вам допоможе. Я буду показувати на телефоні Xiaomi Note Redmi вісім Pro, але на інших телефонах Android все більш-менш однаково. Переходимо у налаштування. Далі переходимо у Wi-Fi. У вас це може називатись підключення. Переходимо. І тут ви можете поділитися своєю Wi-Fi мережею. На цьому телефоні для цього потрібно нажати ось сюди, і з'явиться кю ар-код, який потрібно просканувати з іншого телефону, щоб той інший телефон зміг підключитися до цієї Wi-Fi мережі. Також у вас може бути по-іншому. У вас може бути ось тут вкладка «Поділитися». Ви на неї натиснете і отримаєте такий самий кю ар-код. Далі є два варіанти розвитку ситуації. На деяких більш новіших телефонах ви одразу зможете побачити ваш пароль від цієї Wi-Fi мережі. Але на багатьох телефонах ви це так просто побачити не зможете. Тому потрібно виконати деякі дії. По-перше, потрібно зробити скріншот екрану. Зазвичай це робиться одночасно натиснувши клавіші зменшення гучності та клавіші вимкнення телефону. Одночасно натискаємо. І так ми зробили скріншот. Далі потрібно знайти сканер на вашому телефоні. Зазвичай, особливо на телефонах Xiaomi, сканер знаходиться у папці «Інструменти». Ось сканер. Якщо на вашому телефоні ви сканера не знайшли, тоді можете скачати його з Play Market. І далі все просто. Потрібно зайти у сканер та обрати «Завантажити фото». Ми перейдемо до галереї, і нам потрібно обрати наш скріншот. Обираємо. І ось так сканер зчитав наш кю ар-код. Але ми досі не можемо побачити наш пароль. Для цього потрібно просто натиснути на ці символи. І ось так ви зможете подивитись пароль від цієї Wi-Fi мережі. Можливо, вам також будуть цікаві і ось ці відео. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.